Блискавичним штурмом завершилася шістнадцятигодинна облога кав'ярні в середмісті Сіднея, де іранець зранку захопив усіх клієнтів та працівників у заручники. Мен ХарОн МонІс, іранець, якому в Австралії свого часу дали політичний притулок, повідомив про чотири бомби: дві всередині кав'ярні, дві зовні. Тож багато споруд, зокрема оперу, школи, банки та офіси, евакуювали про всяк випадок. Кількох людей винесли з кав'ярні на ношах, інші перелякані вийшли самі. Чи вцілів терорист, який примушував заручників тримати на вікнах ісламістський прапор, не повідомляють. Австралійські мусульмани налякані, через нього побоюються зміни ставлення до них у білого населення.
Obviously, images have been beamed around our country and around the world.
Ми досі не знаємо мотивів злочинця, ми не знаємо, чи політичні вони, хоча все скидається на те, що так і є.
Uh, I've received messages of support uh, from a number of international leaders, and I
Мусимо визнати, навіть у такому суспільстві, як наше, є люди, які хочуть завдати нам шкоди.
Oh, it is worry me actually as uh, you know, as me as a Muslim, uh, if he rep- because he didn't represent me, and you know, if he thinks that he's a Muslim, he's doing.
Мене це дуже бентежить. Як мусульманин, я певен, ця людина робить дуже зле. Це не ми. Іслам не про це. Ми не хочемо мати із цим нічого спільного. Усі мають стати проти нього.